Всім доброго раночку. Сьогодні 19 жовтня і буде трошки осіннього фідера. Дуже прохолодно, дуже вітряно. Я тільки-тільки розклався. Зараз вже 10. Десь 2 години в мене пішло на те, щоб розкластися і примірятись. Ну, в основному примірятись, тому що водойма досить таки складна по рельєфу, це кар'єр колишній. От, тому прийшлось трошки повозитися з примірами. Вибрав дві дистанції. І це вже, мабуть, другий закид. От. Плюс 2 було, коли приїхав. Зовсім нельотна погода. Але що робити? Треба рибалити, тим більше, що давно, давно не був на рибалці, давно нічого не знімав. Ой, тому сьогодні так. З двох дистанцій рибалю, одна ближня і одна дальня. Ну, логіка така, що невідомо було, чи рибка взагалі буде клювати, чи ні, чи взагалі вона присутня конкретно зараз в цьому місці. Тому для того, щоб перевірити, де вона є, вибрав дві дистанції. Покльовок поки що не було. Ну, в принципі, це от буквально ж кажу, пару закидів зробив. От, ну я вирішив підзняти вже це все діло. Трошки підмерз, трошки підмерз.
Можливо, впізнали це місце. Я тут влітку ловив. Є на каналі відосик про линів. Якраз от звідси. Але тоді я був з поплавками. Зараз так подумав, що з поплавками не дуже актуально буде. Хоча з собою їх взяв. От. Але хвиля така, що було б некомфортно. А сховатися від хвилі тут немає де, тому що вітер зараз східний. І цей весь берег, який доступний для рибалки, він просто продувається, тому тут хоч трошки сховався. Такі пироги. Що ж, кормлюся, чекаємо перших покльовок, першу рибку. Не повірите, але з ближньої точки є клювання. Щось двічі смикнуло, і на цьому все закінчилось. Перевіримо трошки потяжечкою. Так, ну нема продовження. О, в траву засіла кормушка. З наживки в мене сьогодні лише опариш. Це старий минулого тижня. Його буду просто додавати в прикормку. І 200 грам свіженького. Його теж буду підсипати. Тому сьогодні не буде зернових, нічого такого, просто прикормка. І якщо буде активна риба, то буду її ставити на точку все-таки опаришем. Була якась слабенька покльовочка, здається, щось сидить. А що у нас тут? У нас плотвичка!
Але ну, дуже дрібна. Тому повертаємо її назад. Ну, це добре. Якщо є дрібненька плотвичка, то може і підійде щось більш цікаве. Ой, клювання, клювання. Яке клювання. Ну давай. Ні, нічого. Ні, щось є, щось є. О! Дивіться. Ну це прям цікавіше. Прям сильно цікавіше. Козлик. Невеликий, але це вже початок. Непоганий початок. Йо, яке клювання, яке клювання. Мені здається, якась нормальна риба. Що у нас там? Пух. Таку плотву я люблю ловити. <laughs> Це да. Жирна осіння плотвичка. Тримаю паузу десь 3 хвилини між закидами. Так, а що невже вітер стихне трошки? Ух, як. О, маємо щось.
Здається, плотва знову. Да, плотвичка. Так, маю покльовку одночасно на два вудлища. <laughs> Цікаво. Так, ну ближня. Давай. Ні, нічого. Ловлю ось такими гачками. Це флагман Allround 10 номера. Тоненькі гострі гачки. Так, а лісочку використовую теж флагмановську 0,140, 0,148. Повідець сантиметрів 30 буквально. Щось трошки якийсь провал в кльові. Так добре починалось все. 11. Сподіваюсь, через те, що не клює, це через те, що на точку підійшла якась більш крупна риба і розігнала плотву. Це був би ідеальний сценарій. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, та що ж ти робиш? Що ж ти робиш? О. А що, нічого немає? Ні, щось є. О, так непоганий козлик. Це я, звісно. Оп. Хей. А що ти за очком пішов чи ні? Ні. Так, звісно, нахрапом думав підняти його, але зійшов. Добре, що під берегом трава, він впав на траву, встиг взяти рукою. Ух, яке клювання тут у нас. Що називається, <laughs> клювання відчув сракою, тому що поки відволікся на гачок, Вудилище почало скакати. Але ні. До речі, якщо думаєте, що в Болгарії не промишляють браконьєри на водоймах, то це не так, в принципі, тому що я зараз сижу, переді мною попереду плаває пляшка. Ну і вона точно там плаває не через те, що її несе хвилями. Вона весь час стоїть на місці, то, скоріш за все, вона просто прив'язана до сітки. І таких пляшок я зараз бачу три, як мінімум. І це тільки тут. На минулих вихідних я був на водосховищі Вогняново. Там, в принципі, пів водосховища засипано сітками. Тому браки є кругом. Я тут поки з камерою вожуся, в мене покльовки відбуваються. Що там? Що там? Чернуха. Хе-хе. Говорив про неї, згадував сьогодні. Ну, дрібненька, да. Але що поробиш? Ось яка, ось яка. Оп. Так, рибка є. Розібрати з вудлищем. Так, щось було, наче. Є. Плотвичка. Ну так, в переміжку. Клює плотвичка, клюють підлящики. Не супер великого розміру, але досить приємні, як для цієї пори року.
Риба не стає на точки. Вона то підскакує, то відходить. Можливо, якийсь хижак її тут ганяє ще. Такими хвилями, кльов хвилями. Ого, аж зірвало зі стойки. Що цікаво, я ж на цьому місці разів три, мабуть, приїжджав, ловив линів. І тоді плотва не клювала взагалі. Може, там проскакувала одна-дві штучки, але не було її. Були окушки, краснопірка, ця вся штука. Ну от такий розмір риба пішла. Так то вже <clears throat> майже півдругої. Кльов, не сказав би, щоб стих прям, але покльовки стали рідшими. Вітер все так же дує, все так же прохолодно, не дивлячись навіть на те, що вийшло сонце.
Але, ну що, осінь, ну така пора. Я не знаю. Так пізно, в принципі, в Болгарії я ловив уже, але не сказав би, що прям це якісь роздачі люті по рибі. Да, вона покльовує, да, рибка ще активна, але ну, треба зважати на погоду трошки. В принципі, поки що все окей. Хотілося б, звісно, і рибу крупнішу, і покльовок більше, але маємо, що маємо. Йой, що робить? Дві вудки, дві клює. Але без завершення. Оп, що я зацепив. Плотвичка. Ну, трошки крупніша вже. Приємно, приємно. Провтикав. Непогане клювання було. Туди-сюди, а на годиннику вже 4:30. В принципі, потроху буду збиратися, вже докидаю прикормку.
Там лишилось буквально закидів на 10, може ще на хвилин 40, може, затримаюсь. Але садок треба просушити, тому зараз швиденько покажу, що сьогодні вдалося наловити. В принципі, небагато, але як для кінця жовтня, мені здається, цілком і цілком. Покльовочки були здебільшого зранку. Після обіду почали спадати, і от зараз уже я так сижу, там дрібний окунець, дрібний сонячний окунь, плотвичка проскакує, але вже без якогось нормального темпу і частоти покльовок. Тому треба збиратися, думаю, скоро буде. От. Показую, що зловив. Ну, в принципі, ось десь так. Трошки підлящиків, трошки різнокаліберної плотви, пару червонопірок. В принципі, на тараночку буде. На сьогодні, думаю, все. До наступних рибалок. О, моя якраз покльовка. Пока!